Війська Р Ф раптово рушили з флангів, обходячи основні позиції З С У, і вийшли на укріплення наших бійців. Ситуація загострилася до межі. Здавалося, ось-ось усе обвалиться, та ніхто не чекав, що рашисти вирішили здатися замість продовження боротьби. Очікуючи підступу, наші бійці поставилися з підозрою до цього кроку, та те, що сталося далі, вразило дійсно всіх. Далі про це детально на PTV. Група російських штурмовиків здалася в полон наземним роботам Зе Ес У. Українські бійці атакували ворожі позиції на Харківщині, зачистили їх і взяли окупантів у полон виключно за допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів. Коли до зруйнованого бліндажа вже наближається наступний наземний робот, солдати противника, аби уникнути підриву, оголосили про капітуляцію на шматку картону. Росіяни написали, що хочуть здатися. Після цього окупантів, які вціліли після штурму їх позицій, пташками вивели до рубежів оборони і взяли в полон. Також і на Сумщині воїни-десантники разом із суміжними підрозділами взяли в полон п'ятнадцять російських військових. Більшість із захоплених солдати вісімсот десятої та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. Ну а на Лиманському напрямку бійці підрозділу «Фенікс» взяли в полон росіянина. Він слідував за українським дроном та добровільно пройшов до позицій Зе Ес У. Про це розповіла пресофіцерка прикордонного підрозділу «Фенікс» Олександра Кондратюк, зауваживши, що росіяни не побачили на війні того, чого очікували. Вони хотіли заробити гроші, але все пішло не за планом. За словами пресофіцерка, нещодавно екіпаж важкого бомбера «Вампайр» повертався за завдання та виявив рух у кущах. Керівництво прийняло рішення, щоб на ситуацію вилетіла розвідка на «Мавік». Виявили, що там був солдат російської армії. Українські пілоти скинули йому пляшку з запискою, де написали пропозицію слідувати за дроном та здатися в полон. Російський окупант погодився та підійшов до позиції українських бійців. Зараз росіяни переслідують матеріальні цінності, бо їм обіцяють золоті гори. Цей полонений також доєднався, бо хотів заробити гроші. Однак, коли побачив всю ситуацію, за його словами, вирішив піти полями і здатись в полон, сказав Кондратюк. Однак противник не припиняє наступати на позиції наших захисників на полі бою. Окупанти зазнають серйозних втрат, попадають у полон, але й далі не припиняють атакувати. Офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Оченаш розповів, що говорять росіяни нашим захисникам, коли потрапляють у полон. З цих історій ставлення їхнього військового командування до особового складу вражає. Андрій Оченаш зауважив, що на лінії оборони бригади «Рубіж» ситуація достатньо напружена. Ворог невпинно наступає на позиції військових України. Ми бачимо, що противник провів ротаційні дні. Це, ймовірно, зумовлено тим, що ми знищили величезну кількість особового складу. Полонені, які попадають до рук нашої бригади, скаржаться на те, що їх кидають як м'ясо, сказав офіцер. Окрім цього, за його словами, вони розповідають про нереально великі втрати. За два місяці бригада «Рубіж» І суміжні підрозділи їм вдалося знищити понад тисячу російських військових та поранити у рази більше. Це неймовірно велика кількість жертв на достатньо невеликому відтинку фронту, підкреслив Андрій Отченаш. Однак, попри це, все росіяни й далі відправляють сотні окупантів на українські позиції. Як наслідок, у противника є певні успіхи, але вони нераціональні з огляду на колосальні ресурси, які витрачає Росія. Ну а Зе Ес У своєю чергою продовжують поповнювати обмінний фонд. Їм вдається взяти в полон рідкісний екземпляр. Йдеться про білоруса, який встиг повоювати лише три дні. Про це повідомляє Національна гвардія України. У Нацгвардії розповіли, що полонений громадянин Білорусі декілька років жив у Росії. Там його нещодавно поставили перед вибором – обрати перелік статей, за яким сяде до в'язниці чи йти на війну. Чоловік вирішив обрати другий, підписав контракт. На фронт в Україні він потрапив на початку вересня, коли вперше побачив зруйновані будинки, порожні села, поля випалені, ліси. Зрозуміло, що тут росіяни щось роблять не те. Тобто руський мір тут не потрібен, сказав білорус. Зброю він кинув на другий день, хоча й боявся здаватися в полон, але таки прийняв це рішення. Провоював лише три дні, пройшов лісосмугами повсотні тіл російських штурмовиків і зрештою добровільно здався гвардійцям бригади «Нацгвардія Спартан», розповіли у ен ге у. Їм також повідомив, що у його підрозділі були єгиптяни та колумбійці. Нацгвардійцям білорус сказав, що готовий перейти на бік України. Водночас він не захотів, щоб його обличчя показували, бо хвилюється за рідних білорусів. Раніше на торецькому напрямку воїни з бригади «Хижак» захопили окупанта. сорокатрьохрічний росіянин просив український дрон його не вбивати. Той змилувався над ним і вивів у полон. Ця історія почалась з того, що двоє російських штурмовиків йшли на позиції, коли раптом з неба по них полетіли скиди з дронів. Один росіянин зазначає поранення, після чого стріляється, а інший ледь дихає, підіймає руки, просить помилування, передає Олексій Білошицький. Дрон кидає записку «Хочеш жить, іди за дроном». І окупант пішов. Полями його вивели до українських позицій. Полоненим росіянином виявився сорокатрьохрічний Андрій з Казані, позивний регбіст, бо колись грав за збірну Росії з регбі. Розлучений, має двох дітей. Чоловік володів криптовалютною фірмою, але збанкрутував і вліз у борги. Андрій каже, що не хотів ліквідовувати українців, він сподівався, що побуде на війні трохи та розв'яже фінансові проблеми. Росіянин зізнався, що не очікував людського ставлення в полоні. Він добирався до українських позицій босоніж, тому наші бійці віддали йому свої капці. Також окупанта напоїли, нагодували, дали змогу поспати. Андрій каже, що не відчував до себе жодної агресії. Він також запевняє, що пошкодував, що вирушив на фронт. У перший день, коли його відправили на м'ясо, росіянин не впевнений в тому, що хоче, аби його обміняли. Адже він знає, що якщо повернеться до Росії, його знову відправлять помирати. Тим же часом стало відомо, що Зе Ес У взяли в полон громадянина Кенії на Вовчанському напрямку. Чоловік розповідає, що поїхав туди як нібито турист. Тепер же туди повертатися не хоче, бо росіяни погрожували йому вбивством. Про це повідомляють бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка. Бійці якої взяли в полон іноземця, Канієць розповідає, що опинився в російській армії, не знаючи про це.
Раніше він ніколи не служив. Я не їхав до Росії для військової служби. Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця. Я провів там два тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: "Єванс, як тобі Росія?" Я відповів йому, що Росія хороша. Він запитав мене, чи хотів би залишитися тут. Я відповів так, але проблема в тому, що моя віза закінчилася. Він сказав мені: я можу щось для тебе зробити, каже окупант. За його словами, росіянин запропонував йому роботу, а згодом пройшов з паперами, написаними російською мовою. Я не знав, що це військова робота. Він сказав мені підписати тут, підписати тут. Після того, як я підписав, він узяв мій паспорт, телефон і сказав, що поверне їх. І ось так це пішло не так, бо з того моменту за мною прийшли інші люди. Вони сказали сідати в машину. Я сів у машину. Я думаю, ми їхали близько семи годин, розповідає далі кенієць. На питання, куди росіяни його везуть, вони сказали просто розслабитися. Так чоловік опинився у військовому таборі. Він запитав, чому його туди привезли. На що йому повідомили, що той підписав контракт на роботу. Я сказав, що ні, я не хотів військової роботи. Він сказав, що я підписав контракт і нічого не можу вдіяти. Я сказав, що не хочу цю роботу. Вони сказали, що в мене немає іншого вибору. Бідкається кенієць. Він пройшов навчання впродовж одного тижня, а опісля отримав автомат. За його словами, у підрозділі були не лише росіяни, але й громадянини Білорусі, Таджикистану тощо. Я не є ворогом України. Так, я опинився в ситуації, з якої я не міг вибратися. Я був прикутий, бо не знав, що підписую. Тож підпис зіпсував мені життя, запевняє у відео окупант. Він додав, що втік з російської позиції після двох ночей, вийшов на бійців Зе Ес У, яких назвав хорошими людьми. Йому дали води та їжі. Ці хлопці добре до мене ставилися, каже кенієць. У цивільному житті чоловік займався спортом. Я атлет, так, це моє життя. Я займався атлетикою вже понад десять років, тому що люблю бігати, розповідає він. До росіян чоловік не хоче повертатися, бо вони погрожували йому вбивством, якщо не буде воювати. Тож просить обміняти його у будь-яку іншу країну. Ну, Україна і Росія тим часом провели черговий обмін військовополоненими. Додому повернули сто вісімдесят п'ять захисників. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в телеграм-каналі. Повертаємо додому сто вісімдесят п'ять наших захисників із російського полону. сто вісімдесят три рядові сержанти, два офіцери, написав голова держави. Він уточнив, що йдеться про воїнів Збройних сил Нацгвардії, Державну прикордонну службу. Також разом із воїнами повернули і двадцять цивільних осіб. Президент пообіцяв, що всім повернутим українцям нададуть необхідну допомогу. Наразі це було усе, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!